Привіт, друже! Ти на каналі Hotabych WoT. Сьогодні дивимось, який шалений бій на Т сто десять Е три. Шалений бій, шалений танк, як ви знаєте, це один з найміцніших танків в нашій чудовій прекрасній грі. Ну, а не мені вам розказувати. І так, від самого початку бою, от, побажаю всім смачного, хто їсть, снідає, вечеря, обідає, так, і ми полетіли. Дивимося, сьогодні буде чудовий бій на мапі Перевал проти дев'ятих рівнів, по одній артилерії в командах кидає та по одному легкому танку. Ну, легкі танки тут, ну, не такі аж і важливі, і чудово зараз перша тичка залітає в дев'ятку Конкверора, так, в розмірі сімсот чотирнадцять одиниць. І зараз будемо, звичайно, освіжувати свою пам'ять. Але перед тим, думаю, варто все ж таки подивитися, хто грає за кермом нашого сьогоднішнього монстра світу танків. Це гравець з ніком Барро. Якось так звучить його нікнейм. Це, ще раз повторюся, мапа Перевал. Це стандартний бій. Ми поїхали відразу на лідник, як ви всі спостерігаєте. І у нас зараз завантажені голдові дорогезні підкаліберні снаряди. Подивіться, як заходить в Тигр Мауса на сімсот вісімдесят три. Ми не тільки пулькаємо, а також ще і зда-, от світимо нашим союзникам. триста сімдесят дев'ять асистиками здобули, і приїхали ми сюди у трьох. Трьох, так, наш автореплей на Т сто десять Е три, за нами бабаха Ф В чотири тисячі п'ять, яку вже зараз М сто три ворожий якраз забрав. Тільки я відкоментував, так, залишається тільки один союзник на С Т один. Це дві, так, точніше не дві, а одна дев'ятка. Дві дев'ятки я дивлюся на Конкурора та М сто три, чомусь я зараз розповів за дві дев'ятки ворожі. Так, третя вже під'їжджає. Тигр Маус. І так, під калібром зараз ні, не заходить, броню не пробито. Так, зараз будемо дивитися, скільки наші підкалібри пробивають, що він не пробив. триста сімдесят п'ять міліметрів бронепробиття нашого голдового підкаліберного снаряда втрачає на відстані тільки до триста шістдесят п'ять міліметрів на відстані. Це дуже та дуже мало втрачає, як на підкалібр. тисяча двісті двадцять шість метрів за секунду літають наші голдові підкаліберні снаряди, але саме головне, що сімсот п'ятдесят жирних разової середньої шкоди за постріл забирає наш снарядик. Сім штук возить стандартних підкалібрів, точніше, бронебійних, боже, я вже заговарююся знову, перепрошую за це, не дає подивитися. Так, двісті дев'яносто п'ять міліметрів пробиває наш стандартний бронебійний снаряд. сімсот п'ятдесят також забирає середньої шкоди. Фугасики три штуки возить, тисяча сто аж середньої шкоди. дев'яносто міліметрів пробиває броні. нуль чотири рахунок, поки ми дивилися на снарядики, ми вже програємо по гарматах дуже сильно. Шарфутюр четвертий вже починає в'їжджати, М сто три сюди також вже піджимає. Так, ми даємо назад. Все схоже на те, що наш союзний С Т один спить. Так, він спить, просто гармату розвернув до цього камінця, і зараз ворожий Шарфутюр четвертий просто роздає свій барабанчик. Так, ще раз нагадаю за Шарфутюр четвертого, у нього там барабан з чотирьох снарядиків складається по триста дев'яносто середньої разової шкоди за постріл та чотири секунди Всередині барабана перезаряджається кожний з снарядиків. Так, і що ж, один п'ять рахунок, і зараз оцей один єдиний фраг на рахунку нашого союзного гриля п'ятнадцятого. Ми здаємо назад, ми напулькали понад три з половиною тисячі по команді противника. Так, можливо, зараз в шишечку зайде, так, і не влучив у броню. Так, цікаво, куди ми влучили? Подивіться, Шарфотюр четвертий вже влітає. Так, відразу довертає наш автореплей, дуже все грамотно робить. Довертає відразу, щоб не поставив на гусеницю. Наша артилерія союзна допомагає нашому автору реплею, так, і забирає, забирає. Так, ми зараз отримали як мінімум одну лишню, так, дві, одну, одну лишню пайку. М сто три якимось чином в борт нас не пробив. Конкурор нам прописав, М сто три, на щастя, ні. Так, і треба когось забирати. Звичайно, треба когось забирати, все ж таки вирішує переключитися на конкурора, так, в масочку ми спокійно так забираємо його своїм голдовим підкаліберним снарядом. Там він мав п'ятсот двадцять хіпашок, це нам як пити дати. Так що, от такі справи. Так, черговий підкалібер. Щічка, ні, в бортик, в бортик. п'ятсот сімдесят вісім, забираємо шотні танки і залишаємося один на один з М сто три. Ще світився тут Хорі третій. До речі, він шотний. Я зараз прожав альт, пересвідчився в цьому. Він шотний, Хорі третій. Так, треба прописувати М сто три, ми його пробиваємо своїми голдовими підкаліберними снарядами, навіть в ЛДшку, ви бачили, всюди світилося, абсолютно всюди зелененьке. Так, шість одинадцять рахунок, ви подивіться, який розгромний рахунок. У нас половина хітпонтів майже вже немає. Так, треба добирати М сто три, він дає нам в гусеницю, та ми з легкістю його добираємо в кришку башти. Чотири танки ми відразу знищили, практично наодинці, нам тільки артилерія союзна допомогла, шість тисяч ми вже напулькали. І не видно Хорі третього. Подивіться на мінімапу. Залишається тільки останній наш союзник, мається на увазі дієвий такий, тому що ем, ну, а САУ я не те, щоб не рахую, ну можна, ну добре, порахуємо їх двох, бо тому що ще Т дев'яносто два аш ем сі, тобто артилерія, та Гриль п'ятнадцятий. До речі, у Гриля п'ятнадцятого, так, трішечки, одна четверта десь хітпонтів залишилося тільки. Це дуже та дуже плачевна, плачевна ситуація, так, дев'ять дванадцять рахунок. Ми по хпшках програємо просто колосальні рахунки. От ви бачите, от зараз Гриля п'ятнадцятого забирає ворожий об'єкт два шість вісім. І що? Зараз когось треба зустрічати звідкись. Так, займаємо отаку досить вигідну позицію. Саме головне, щоб нам зараз в задницю не, хтось не приїхав, якийсь Хорі третій, ес те ер ве сто три нуль ще не світився. Точніше, як він не світив, світився в квадраті аш п'ять, але мається на увазі, що він світився останній раз аж там, в тому квадраті. Невідомо, можливо, захочеться йому чи не захочеться об'їжджати. Так, і перший противник. Відразу ми його здули з лиця цієї мапи. Об'єкт два шість вісім фуловий, сто двадцять один Б, двохшотний. Як нам тут відігравати, я не знаю. Зараз об'єкт два шість вісім дає постріл стандартним бронебійним. На щастя, він не пробиває.
вісімсот сорок два, боже, яка жирна пайка зараз залітає. Ворожа артилерія прислала нам на триста сімдесят вісім. Ми залишаємося шотні для об'єкта два шість вісім, треба його забирати обов'язково. Він зводиться так, підходить до кінця і... Так, ми все ж таки встигли, я не знаю. От що зараз ворожий об'єкт два шість вісім робив? Я просто, мені не вкладається в голові, чому він не зробив пострілу? Це було щось дуже та дуже дивне. Так, сто двадцять один Б, подивіться, хитрий чоловік ховається за трупом свого союзника об'єкт два шість вісім, якого ми <laughs> декілька секунд назад забрали. Так, від'їжджаємо, можливо, зараз тут отак, під низом, так, так, ану. вісімсот п'ять, боже, як чудово виходить альфа, і тут уже знову приїжджає СТРВ сто три нуль, це дев'ятка, приїжджає сюди і що? Не пробиває, на щастя, не пробиває, вісім шістсот напулькали. Ми залишалися одні проти п'яти чи одні проти шести. Я не помітив. Так, Хорі третій також тут знайшовся вже. Даємо пробиття по СТРВ сто три нуль. І дев'ять триста у нас уже в копілці. Так, ворожа артилерія, боже, яка вона набридлива. двісті тридцять сім та стан на тринадцять секунд. Боже, як невчасно. Вона зараз дає оцей свій стан. Це дуже та дуже невчасно. Так, будемо робити постріл? Ні, все ж таки. Чи буде? Буде робити по Хорі три чи не буде? Так, зводиться і не залітає. Так, оцей набридливий, надокучливий стан оцей просто не дав зараз нам влучити. СТРВ сто три нуль <laughs> зараз е, просто нас пробиває так, Хорі три відстрілявся, тому ми сміло виїжджаємо туди і їдемо відразу в клінч. На, навряд чи Хорі три нас проб'є. Так, починаємо мансувати, він вицілює шишку нашу, так і, на щастя, <laughs> ми ем, просто відвернулися від його пострілу в останні мілісекунди. Ви бачили, просто, просто не вицілив нашу шишку. Не знаю, вистачило пробиття ворожому Хорі три чи ні. У нього там е, стандартні та голдові бронебійні снаряди. Вони досить жирно пробивають. Я не пам'ятаю скільки, десь біля триста шістдесят міліметрів пробивають броні. Звичайно, я говорю за оці голдові бронебійні снаряди. Не знаю, пробив би він чи ні, але, на щастя, ми не побачили, чи він пробив, чи ні. Ну, можливо, якщо він пробив, ми цього відео навіть і не дивилися. Залишається тільки артилерія ГВ сто. Їдемо в напрямку, розвертаємося в напрямок центру мапи. У нас тільки сімдесят сім хітпонтів. Будь-який сплеш, от ви бачили, по двісті-триста забирала ворожа артилерія, сплешем двісті з копійками з нас забирала. От ви розумієте, так? Будь-які, яке попадання біля нас, і він нас просто забирає. Так, ГВ сто, ми його пересвітили, він нас не бачить. Зводимося та забираємо останнього противника. Та йдемо відразу дивитися після бойову статистику.
А тут ви подивіться, скільки всього насипало. Звичайно, майстра здобуваємо, по ВН вісім здобули вісімнадцять тисяч сімсот шістдесят шість одиниць. Здобуває наш Баро, дуже чудовий прекрасний бій. Так, медаль Пула, звичайно, він здобуває саме епічна медаль, це медаль Колобанова. Залишався один проти п'яти або шести, можливо, хтось не полінується та напише в коментарях. Так, це у нас що, спартанець, це незворушний, у, як пише чудово українською мовою, основний калібр, воїн, танкіст снайпер та стальна стіна. Але саме головне, ми напулькали десять тисяч двісті двадцять завданої шкоди, десять танків знищили, тисячу сімсот сорок два чистого досвіду ми здобули, та з преміум аккаунтом ми ще й пішли в плюс на двадцять шість тисяч срібла. Тож, всім дякую за перегляд, слава Україні та до зустрічі в нових відосиках!